Привіт, друзі! Напередодні Великодня я запрошую вас приготувати е, сирну паску зі смаком морозива. Це дуже смачно, швидко та досить таки бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І е, знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це кисломолочний сир, cottage cheese, вершкове масло, butter, сметана, sour cream, шоколадка, chocolate bar та варене згущене молоко, boiled condensed milk. При бажанні можемо взяти прикраси Easter Decor. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Сир cottage cheese додаємо до миски, додавати to add. В миску bowl додаємо також сметану sour cream. Перемішуємо їх спочатку ложкою spoon, а далі перебиваємо блендером. Перебивати to chop. До суміші додаємо м'яке вершкове масло soft butter. Перебиваємо все до однорідної консистенції uniform consistency. До суміші mixture додаємо варене згущене молоко boiled condensed milk, а і знову таки все гарно подрібнюємо. Подрібнювати to chop. Подрібнюємо шоколадку chocolate bar за допомогою ножа knife або іншим зручним способом. Подрібнений шоколад chopped chocolate додаємо до суміші і ще раз все гарно розмішуємо. Розмішувати to stir. Робимо це за допомогою блендера. Форму для паски вистілаємо вологою марлею wet gauze у два шари і переміщаємо сюди нашу майбутню паску Easter cake.
Майбутню паску ставимо в тарілку plate, в яку буде потім збиратися рідина, і закриваємо її марлею gauze. Зверху ставимо невеличкий груз cargo і прибираємо в холодильник fridge мінімум на декілька годин. Готову паску прикрашаємо на свій смак, прикрашати to decorate. Ось такий дуже смачний та нескладний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!